Добрий ранок сміливим малятам. Малята, у нас сьогодні курс грамоти. Послухайте казку. В дитячому садку жив собі веселий дзвінкий м'яч. Одного разу хлопчик грався м'ячиком, підкидував його високо-високо. І ось м'ячик впав на гостру гілочку. І, малята, м'ячик проколовся. Ф, ф, ф. Звук вийшов у м'ячика, коли він проколовся. Ф, Ф, Ф. Ми з вами почули звук Ф, а буква Ф. Звук Ф ми чуємо в слові футбол і футболіст. Малята, коли ми вимовляємо звук Ф, губи у нас стиснуті, і звук зустрічає перешкоду на своєму шляху. Звук Ф – це глухий приголосний, тому він синього кольору. А на що схожа літера Ф? Ви можете її за допомогою ручок відтворити. Ось так, якщо ручки ми так складемо, то у нас станемо рівненько, у нас вийде літера Ф. Спробуйте. Дякую, малята. Які ще слова починаються на звук Ф? Фламінго. Фламінго. Повторили, малята? Фіалка. Фіалка. Фарби. Фарби. Молодці.
Один дуже гарний пан на прізвище Фабіян у крамниці рано-рано купив собі фортепіано, одягнув новенький фрак, вчиться грати він гопак. Пан фотограф із дивана робить фотки з Фабіяна. Цак!
Малята, давайте вивчимо чистомовку. Повторюйте зі мною. Фа, фа, фа. Тут стоїть софа. Фу, фу, фу. Я сідаю на софу. Фі, фі, фі. Котик спить на софі.
Фи, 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 а тут немає софи. Малята, ми сьогодні з вами познайомились зі звуком Ф, а буквою Ф. Ми співали пісеньку кого? Пісеньку м'ячика. Дякую, що ви мені допомагали. До побачення і до нових зустрічей!